Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря дев'ятнадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року, сьома неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Сісоя Великого. Святий Сісой Великий походив з багатої єгипетської сім'ї. Не зосереджуючи своє життя на багатствах та земних розкошах, він одного дня покинув світське життя і пішов служити Богові у скитську пустелю. Після смерті святого Антонія Великого він переселився на його гору. Застанова над великими чеснотами святого Антонія допомагала Сісоєві у монашій ревності та ділах самозречення. Незабаром до нього почали сходитися інші пустельники, які просили у нього духовного проводу. У всіх своїх повчаннях Сісой підкреслював, що найважливішою чеснотою є покора. Закінчив він своє богоугодне життя чотириста двадцять дев'ятого року. На Божественній літургії святого Іоанна Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з дев'ятої глави, з двадцять сьомого по тридцять п'ятий стишок, де є такі слова. Як Ісус відходив звідти, слідом за ним пустилися два сліпці й кричали: «Помилуй нас, сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, а він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», кажуть йому ті. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус же суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та ті, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. А як вони виходили, приведено до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. На шляху віри проходять неабиякі війни протягом нашого життя, бо віра складає сенс всього нашого життя. Запитання Христа, чи віруєте, що я можу це зробити, не є лише запитання релігійне, але також світоглядне, яке спонукає до дієвості. Бути віруючим в теперішньому часі не обов'язково означає вірити в об'явлення Святого Письма та науку церкви. Багато хто задовольняється лише вірою в те, що Бог існує, і всього лишень. І якщо серед християн буде домінувати саме таке сприйняття віри, то кращого майбутнього нам не чекати, бо краще настає лише для тих, хто його шукає і з вірою до нього йде. Чи бажаєте ви бути щасливими у Небеснім Царстві? Якщо так, то створіть щасливим земне та скінченне життя, щоб звикнути до того щастя, що буде в безкінечності.
Наше життя – це рух. Ми постійно біжимо, поспішаємо, працюємо, але інколи нам потрібно зупинитись і просто озирнутись навколо, і ми побачимо цю неймовірну красу, яка оточує нас. Володимир Мельничук.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.